сорок шостий день ми відбираємо що? Як завжди, ми демонструємо, як працює каналізаційна очисна споруда і як вона очищає каналізаційні стоки. Бачите, нічого не міняється, вже сорок шостий показ, а насправді вже пройшло два з половиною місяця, як я почав вам демонструвати ось, е, цю воду. Чому така перерва? Тому що літом я заміряв кожен день, е, а з вересня почалася школа, дітей в школу везеш, приїжджаєш пізно, вже темно, зняти, е, відеозйомку провести не можеш. І користуюся моментами, бачите, водичка шикарна, запаху. Е, приїжджайте, я при вас наберу воду, захочете, ви самі наберете воду. Вода водою. Ну, ось така водичка. Будьте еко. Сюди, як завжди, кедр має чим поживитися.